Вітаю, мене звати Ярослав, і я інструктор з домедичної допомоги в Національній академії внутрішніх справ. Сьогодні ми поговоримо про епілепсію. Це хронічне захворювання головного мозку різного віку, що супроводжується судомами по всьому тілу. У світі приблизно 50 мільйонів людей, які страждають від цього захворювання. Але за статистикою МОЗ, до 70% людей може жити без симптоматики за належного лікування. При наближенні до постраждалого переконайтеся у власній безпеці та в безпеці постраждалого. Приберіть сторонні предмети, зафіксуйте голову руками та підкладіть щось м'яке. Запам'ятайте, скільки часу тривають судоми, та не стримуйте тіло. Після завершення судом перевірте дихання та переведіть у стабільно бокове положення. Якщо потрібна буде чиясь допомога, покличте на неї і контролюйте стан потерпілого. Викличте екстрену медичну допомогу, якщо вона потрібна.